Всіх вітаю на каналі Фалеристика України. З вами ведучий Жек. І сьогодні ми розглянемо підбірку знаків на тему Товариства Просвіта. Що таке Товариство Просвіта? Загуглите, там в Вікіпедії є сноска, будете знати. Загалом ця тема теж відноситься до теми українського національного відродження та українських визвольних змагань. Товариство Просвіта має не тільки свою організацію на території України, але є і багато осередків за її межами, які дуже плідно та щиро підтримуються, активно підтримуються українською діаспорою. Ну, сьогодні розглянемо невеличку підбірку таких знаків. Як приклад, перша у нас відзнака, про пам'ятна відзнака Товариства Просвіта в Аргентині. Осередок в Аргентині. На ось такій стрічці. Це у нас сучасна, після дев'яносто першого року. Культурне товариство Просвіта випустило ось таку відзнаку. Теж Аргентина по принципу виготовлення старих значків. В шістдесят четвертому році гарячі емалі, принцип такий пуговки, заколка пуговка. Значить, це у нас до двадцятої, до сорок, вибачте, до сорокової річниці. Це у нас діаспорний. Це, до речі, до речі, теж діаспорна відзнака. І це діаспорна. Ось. Гарячі емалі, невеличка. Ось такий знак до сорокової річниці створення Товариства Просвіта в Аргентині. В Аргентині. Так, ювілейна відзнака до п'ятдесят другої річниці створення Товариства Просвіта. Це у нас тисяча дев'ятсот двадцятий двадцятий рік. Ну, така трошки, звісно, стан вже уставший, ну, до речі, вона згадується під сорок, сороковим пунктом в каталозі пана Пахолка. І ось такий каталог.
Каталог. А, до речі, треба сказати, що всі речі, всі знаки, які ви сьогодні побачите, відео буде розміщено в розділі каналу «Товари на продаж». Ви зможете придбати десь протягом доби після виходу відео на каналі, зайти під посиланням, по посиланням під відео на аукціон Віоліті і там придбати ці знаки собі у колекцію. Безпосередньо каталог там поки що, поки що продаватися не буде, але так для загального розуміння, що це таке, можу так пролистати, щоб було зрозуміло. Тут різні знаки на тему української фалеристики. До речі, на аукціоні Віоліті і такий хрест знаходиться у продажу безпосередньо зараз. Знаки січових стрільців. Ну, тут багато всього. Багато всього, так вдаватися не буду в подробиці. Нас цікавить зараз пункт сороковий. Це у нас ось саме так виглядає цей знак. Так, наступний у нас шістдесят років. То було п'ятдесят два рочки. Це у нас шістдесят років. Товариство «Просвіта». Згадується під пунктом сорок один. Ось такий у каталозі. З тією відмінністю, що у каталозі варіант вказаний на заколці, тут вказаний тут безпосередньо на закрутці.
На закрутці. Трошки тут уголочка не вистачає, але враховуючи, що це у нас знак двадцять восьмого року, то розумієте, що коли знаку почти сто років, то може трапити що завгодно. Так, серія знаків просвіти ювілейних тридцять восьмого року, пункт сорок шостий. Це у нас заколка впала. Зараз покажу. Ось так він виглядає. Це сімдесята річниця товариства Просвіта тридцять восьмого року. Ось такий варіант. Теж тридцять восьмий рік. Такий варіант знаку. Теж тридцять восьмий рік, але вже без синіх емалі та синьої краски. От. Це у нас вже пункт по пахолку сорок дев'ятий. Ось він виглядати має так. Такий варіант. І безпосередньо у нас е, товариство Просвіта сто двадцять років. Вибачте, щось вони маленькі такі вискальзують з рук. Так, тридцять вісімдесят восьмий рік, сто двадцять років, товариство Просвіта. Ці всі знаки діаспорні. Зрозуміло, що у Радянському Союзі вони виготовлені бути не могли.
вісімдесят восьмий рік. Такий і ось такий варіант. Просвіта, вісімдесят восьмий рік. Закруточка відкручується, там все нормально. сто двадцять, в дев'яносто третьому році ювілей просвіти сто двадцять п'ять років. дев'яносто третій рік. Ось такий. Дуже е, вони погано зберігаються. На відміну, бачите, от, ну, наприклад, оці взяти, вони там патіною покриваються, старіють, там, якісь там пошкодження є, але він живий, цей знак. А цей скло, він зараз ось цілий, да, ось тут через дві секунди впав, тріснув або відколовся. Тому я завжди кажу, що скляні знаки, за рахунок того, що вони, вони більш такі тендітні, от, вони дуже мають маленький термін свого життя, і їх зустріти загалом то по проходженню певного часу доволі проблематично у нормальному ось такому стані, як цей. До речі, ось приклад. Теж сто двадцять п'ята річниця товариства «Просвіта», але вже, бачите, з тріщинкою. Без втрат, тобто всі у нас на місці частини, але тріщина присутня. Теж сто двадцять п'ять років. Ось така невелика підбірка. Ще раз нагадую, все, що сьогодні ви побачили, крім каталога, поки що, ще раз нагадую, наголошую, будуть виставлені ці знаки у вигляді лотів на аукціоні Віоліті протягом доби після виходу відео в ефір. Заходьте за посиланням під відео на сторінки продавців, там два посилання двох продавців, і шукайте, хто, кому що може сподобалось, то змож-, будете мати змогу придбати собі у колекцію. Дякую за цікавість до фалеристики України загалом. Дякую за цікавість до мого відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ще буде багато дуже цікавих відео стосовно старих знаків періоду визвольних, визвольних змагань, УПА, УНА-УНСО, УНР, ЗУНР. Це ще, ще попереду. А також якась частина подібних відео вже викладена на каналі, тому дивіться, кому що цікаво. Слава Україні!